Вітаю всіх, з вами Євгенія. Так, особо показувати нема чого, то сьогодні я вирішила показати вам мої орхідейки, які зростають у скляних вазах. І заодно покажу ще у великому бокалі моя орхідейка Carrot Cake і що відбувається з нею. Ну, давайте вже з неї почнемо відео. Значить, вона посаджена у мене так от у мох. Всередині нема моху, були тільки корінчики. І мені писали таке в коментарях, що це може відбутися. Ну, я за це дуже й не переймаюся. Дійсно, потрошку-потрошку старі корінці почали, ну, пропадати. Вони не гниють, вони просто деякі повсихали. Тут є і живі корінчики, і ще не всі пропали. Ось як оцей тут ось зелененький корінець, але більшість почали пропадати. Ну, я не переймаюся цим, тому що, дивіться, що відбувається. Почався активний ріст нових корінчиків, тобто пішов процес відновлення корінців, вона не втрачала тургор, поливала я її так зрідка, як тільки просохне мох, там на дно трошки водички дам. Ну, це, естественно, я думаю, це, ну, такий процес, що було очікувати його. Заміна старих корінців на нові корінці. Ну, так, трошки, звісно, невдачно, але відбувається все в порядку черги. Нові корінчики почали зростати, як бачите, від шийки, там ще пробивається. Вона була з'їла один листочок, воно суха лусочка є, але продовжує ріст свій надалі. Росте новий листочок. Ну так, я думаю, весна ще підійде, буде процес, буде швидше проходити на відновлення. Так, покажу е, свою парфюмірочку. Здається, Стеншен. Ми її пересаджували, я показувала пересадку її на каналі. Вона чудово росте, квітувала влітку, я показувала вже в цій новій посадці. Ростуть листочки, ростуть корінчики.
Ось тут від шийки нові пішли багато корінчиків. Тут в посадці в неї теж все чудово. Ось тут де мох, прямо ідеально так ростуть корінці. Поливаю я її рідко, дуже так виходить економно, тому що, ну, волога там тримається доволі довго. Ну, бачите, біля моху тут більше корінчиків їй подобається туди нарощувати. Ну і так, все добре. Не без того, що там, може, деякі старі корінчики попропадали, але в основному все гаразд. Зараз вона на зиму не випустила цвітоносиків. Вона, я ж кажу, цвіла влітку. Ну, я думаю, на весну щось, щось і пробуде. Отака дівчинка, з нею все добре, з такими гарнюніми листочками. Ну і моя дітка білої орхідейки. Е, теж я колись її від'єднала з дуже великими корінцями, десь по п'ятдесят сантиметрів. Я хотіла її залишити просто у вазі, без, ну, без субстрата. Але було літо, було жарко, я кожні три дня вроді би її і намочувала корінці, і напоювала, але, ну, їй було важко, вона втрачала тургор, і я засипала її ґрунтом. Внизу кокочіпси, посередині кора і зверху кокочіпси. І їй сподобалася ця посадочка. Як бачите, вона гарно наростила тут кореневу, понаплітала. Це ось пропав корінчик, це самий-самий перший, який в неї був корінець. Ну і вона вже тут більше року, навіть більше, здається, цієї посадки. І вона, дітка ця цвіла спочатку ще на цвітоносі на мамі, воно її сухі, цей, сухі цвітоносики, двома вона цвіла цвітоносики, доволі довго дорощувала. Цей цвітоносик вона вже цвіла вже в цій посадочці, був у неї. І ось вона випустила ще новий цвітоносик. І так цікаво, всі три цвітоносика, всі з одного боку. Гляньте, сухенький, прошлогодній і свіжий. Всі випускає з одного боку. Ростить листочок, І теж з нею все, все добре. Як бачите, їй теж сподобалася така посадка. Я теж її поливаю рідко-рідко. І, ну, ви знаєте, я що помітила, я її ніколи до самого е, сухого, ну так сказати, до хрусту не висушувала. У неї постійно-постійно вологі корінці. Ну, вони вже так звикли до такої, е, до такого клімату там у вазі, що я навіть і не намагаюся їй підсушувати її. Як бачите, ростуть корінчики, вони привикші до такої постійної вологи. Ну, як би мовити, навіть якби вона просто жила як кувшинка у воді, я думаю, їй вона адаптувалася, їй сподобалося це. Іноді буває, як, як уже так трошки вже, ну, бачу, що вже так трошки посвітлішав субстрат, але корінці хоч іще й зелені, можуть трошечки на дно так десь капнуть водички. І за що того, що ґрунт постійно вологий, ця волога швидко розподіляється по самій посадці. Я думаю, їй дуже сподобалося. В неї такий гарний тугий листочок, вологи їй достатньо, і випустила цвітоносик. Отакі в мене мої посадочки у вазу. І, до речі, і цю, я ж кажу, я рідко-рідко поливаю. Ну, це хіба що влітку може добре підсохнути так внизу, але і не до самого хрусту, не, не, не отак, не зовсім, щоб сухо було. І їй теж все добре, вона привикла до цього. І ось новий листочок такий упругий, гарний, такий красивий в крапушку. Ну, так, трошечки вам розказала, показала. Це в мене самі великі орхідейки, які у великих вазах. У мене ще ідея одна така з'явилася. Я купила вазу, але не отаку пряму, а купила отаку, що пузатеньку таку. І, ну, це вже не зараз, не взиму, а десь, може, під весну. Я хочу якусь одну орхідейку перевести просто на полив в пустой вазі. Без, без кори, без кокочіпсів, без моху. Ну, така в мене ще ідея. Ну, це ще не зараз, це буде десь, може, в лютому місяці, коли вже збільшиться день, більше буде сонечка. Зараз взагалі такі всі похмурі дні, темно, прямо вже аж надоїло. Хочеться трошки сонечка, щоб блиснуло хоч один деньок. Ну, це ж погода. Ми погодою не керуємо, погода керує нами. Отаке трошки відео вам, думаю, покажу, і що відбувається з моїми орхідейками у скляній, скляній вазі. Дякую за увагу. Кому цікаво надалі спостерігати за розвитком, підписуйтесь на мій канал, чекаю вас у наступних випусках. На все добре!